Студентське кіно показали у столиці. 11 українських кінорежисерів нового покоління презентували глядачам свої дипломні роботи. Автори фільмів – це випускники університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Жанровий спектр представлених робіт досить різноманітний – від психологічного трилеру до легкої комедії. На кінопоказі побувала і наша знімальна група.
Свіжий подих українського кінематографа. Саме так критики оцінили 11 стрічок режисерів нового покоління. Випускники представили переважно ігрові фільми, в яких, крім режисерів, змогли проявити себе сценаристи, актори, кінооператори, композитори та інші студенти кіновишу. Усі роботи сучасні, актуальні і сповнені молодого світосприйняття.
Майже всі випускники цього курсу народилися 91-го року. І от вони разом з вільною Україною 20 років прожили. І це ті люди, які вже просто не знають Радянського Союзу, не знають, що таке совок. Це абсолютно вільні люди. І те, що вони сьогодні представляють на цьому вечорі, це їхні курсові роботи, але це абсолютно новий погляд на наше сучасне життя.
Відкрили кінопоказ ігровим фільмом Ольги Гончар «Статуя свободі». Стрічка розповідає про жорсткі стосунки сучасних молодих людей. За словами авторки, знімати було хоч і складно, але дуже цікаво. Робота над фільмом почалася ще 2 роки тому, але сьогодні він сприймається по-іншому.
Коли ми задумували цю роботу, ми ще не знали, що на сьогодення слово «свобода» буде мати зовсім іншу якість. І те, що першопочатково, наприклад, гімн України, який співався в фільмі, і це було зазнято за рік до подій в Україні. Тепер він має зовсім іншу якість, він зовсім інакше лунає, і люди зовсім інакше це сприймають.
З усіх представлених робіт особливої уваги заслуговує документальна стрічка Нікона Романченка «Обличчя». Це історія українського Майдану, яка проходить через обличчя героїв революції. Фільм, до речі, потрапив до програми «Національне кіно» та студентський міжнародний конкурс в рамках міжнародного кінофестивалю «Молодість».
Мій фільм – це спроба показати, що відбувалося взагалі тією зимою, яку ми всі добре знаємо. Ось. І це такий погляд на ті події, які нас змінили якось, тобто через обличчя людей. Це просто така збірка подій хронологічних, які були на Майдані.
За період навчання режисери так звикли одне до одного, що вирішили зберегти компанію і створили творче об'єднання під назвою «ВІЛЬНІ». Організатори кажуть, що влаштували кінопоказ з метою показати, що дипломи випускники отримали не просто так.
Ці молоді люди, молоді режисери цілком професійно працюють з творчою командою. У них дуже цікаві акторські роботи в цих фільмах. До речі, багато з них один у одного знімаються в кіно. Вони Цілком професійно працюють з художниками, композиторами, операторами. Це підготовлені кадри. Я вважаю, що це цілком професійне кіно.
За словами кінознавців, ця талановита молодь вже готова знімати українське кіно, щоб в найближчому майбутньому замінити на наших телеекранах ворожі фільми та телесеріали, які прославляють чужу армію, чужих героїв і чужі цінності. Викладачі згадують, що працювалося зі студентами дуже легко, курс видався професійним.
Мені цікаво з ними було працювати. В принципі, ми з ними працювали як колеги з колегою, тільки я їм про це й казав. Я просто маю більше досвіду, я можу вам дещо показати. Така, ну, якась в роботі самопожертва була. Вони дуже багато працювали, вони дуже здібні як актори.
Організатори кінопоказу кажуть, що в український мистецький світ входить нове покоління молодих кінотворців, яких необхідно підтримати, адже саме вони є майбутнім інформаційного простору України. Володимир Сидько, Ярема Малащук, Андрій Сидорченко. Новини культури.